Всім привіт! На сьогоднішній день дизайн – це дуже розповсюджена ніша для роботи. Мільйони людей створюють безліч нових проєктів кожного дня. Тож ми дослідимо нейромережі, які допоможуть полегшити або взагалі зможуть зробити за нас певну роботу, пов'язану з дизайном та оформленням.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
І перший сервіс – це pixela точка A I. За допомогою Pixela ви зможете знайти потрібну вам текстуру або фон абсолютно безкоштовно. Також ви можете додати свій фон для загального користування. Для цього переходимо за посиланням у описі до відео та бачимо простий та зрозумілий інтерфейс. У полі пошуку вводимо потрібний нам фон або текстуру, та Pixela видасть нам багато варіантів. Обираємо той, який нам більше підходить, та натискаємо на кнопку Download. Вона знаходиться на кожному зображенні у верхньому правому кутку. На черзі Trace. За допомогою Trace ви з легкістю можете видалити задній фон з вашої фотографії та замінити його на кольоровий або прозорий. Всього за декілька кліків. Заходимо на сайт. Посилання на нього залишаю в описі. Бачимо, що нам пропонують подивитись на те, який результат можемо отримати за допомогою цього сервісу. Проходимо авторизацію через Google. Щоб видалити фон, натискаємо Upload a Photo та обираємо ту фотографію, з якої нам потрібно його прибрати. Фото завантажене. Як бачимо, сервіс вже обробляє його.
Результат не змусив довго чекати. Зображення можна завантажити в P N G форматі собі на П К. Перейдемо до наступного сервісу. Він трішки схожий на попередній, але за його допомогою видаляється не фон, а предмети чи деталі, які заважають вам у кадрі фотографії. Переходимо за посиланням на сайт. Він працює навіть без авторизації та реєстрації і, найголовніше, абсолютно безкоштовно. Натискаємо на виділену кнопку та додаємо фото, з яким будемо працювати. Під фото можемо регулювати розмір гумки. Налаштовуємо так, як нам потрібно, та виділяємо об'єкт, який хочемо видалити. Після того, як ви виділите і відпустите клавішу мишки, почнеться процес видалення і треба буде зачекати до хвилини. Як бачимо, то результат дуже хороший. Photo Editor якісно видалив деталі, які заважали. Тому цьому сервісу однозначно бути. Scribble Diffusion. Відтепер ви можете легко перетворити свої начерки і скетчі на реалістичні картинки за допомогою сайту Scribble Diffusion. Просто намалюйте щось, додайте опис і натисніть Go. Нейромережа використовує ці уточнення, щоб зрозуміти вашу задумку і забезпечити вам якісне зображення. Ви зможете перетворити ваші ідеї в живописні шедеври всього за кілька простих кроків. Внизу в полі для написання тексту потрібно написати примітки, те, що ви хочете бачити на зображенні. Та Scribble Diffusion домалює все, що вам заманеться. Штучний інтелект генерує зображення на базі намальованих вами малюнків у виділеному полі. Jitter. Jitter дозволяє легко створювати захопливі інтерфейсні анімації за допомогою готових шаблонів. Він нагадує популярний Figma, проте в Jitter ви знайдете прості інструменти для додавання різноманітних геометричних фігур, мультимедіа елементів та різних видів анімації, таких як загасання, масштабування та маскування. Однією з великих переваг цього сервісу є можливість імпортувати ваші проекти з Figma. Це означає, що ви можете використовувати вже створений вами дизайн, а Jitter допоможе надати йому життя за допомогою анімації. Переходимо на вказаний сайт. Бачимо, що він виглядає досить цікаво. Важливо знати, що цей ресурс має як платну версію, так і безкоштовну. Але функціонал безкоштовної буде помітно відрізнятися.
Натискаємо Try Jitter for Free. Нас зустрічає сторінка з шаблонами. Можемо подивитись, що можливо зробити за допомогою Jitter. Зліва виведені основні робочі розділи. Авторизуємось через Google та натискаємо Create New File. Спробуємо зробити нескладну анімацію. Натискаємо Експорт у правому верхньому кутку та обираємо якість проекту. У безкоштовній версії анімації максимальна якість сімсот двадцять пі. Наше відео завантажилось. illumineAI. illumineAI надає можливість генерувати фони та текстури для різних проєктів. Користувачі можуть оглядати результати генерації у триста шістдесят градусів або створювати ефект польоту дрона. Сервіс пропонує різноманітні стилі, а вам потрібно лише надати промпт для отримання бажаних текстур. По суті, це аналог Midjourney і йому подібних сервісів, тільки в три де. Авторизуємось через Google. В нас є декілька змодельованих просторів, які ми можемо переглянути. Натискаємо на один з них та погляньмо. Можна додати персонажа та подивитись, як він буде виглядати всередині локації. Карту можна завантажити собі на П К, натиснувши на цю клавішу.
Тож у цьому відео ми дослідили нейромережі, які допоможуть полегшити або взагалі зможуть зробити за нас певну задачу, пов'язану з дизайном та оформленням, та переконатись, що штучний інтелект не стоїть на місці, а тільки розвивається все більше з кожним днем. Сподіваюсь, що це відео було вам корисне. Ставте лайк та підписуйтесь на канал Hetman Software. До зустрічі у наступних відео.